Вітаю, друзі! Перед вами сорт Куор ді Буе. Для мене це новинка, новинка двадцять п'ятого року. І ось сьогодні я хочу вас теж з нею познайомити. Це сорт середньоранній, сорт народної італійської селекції. Можна вирощувати як в теплиці, так і у відкритому ґрунті. Рослина, як ви бачите, міцна, ось таке стебло. Як завжди, я веду в два стебла. Ну, доволі таки непогано плодоносить. Кілька е, вже ми зібрали, якось так вийшло е, з другої китиці, а тепер, е, це навіть з третьої трошки зібрали, а тепер ось ми повертаємося до другої, а перша ось ще поки що набирає. Написано, що плоди мають бути грушеподібної форми, а потім у вигляді серця. Але ви бачите, що може бути. Зараз такі кліматичні умови, що томати ведуть собі, себе по-різному. Так як цей томат можна вирощувати як в теплиці, так і у відкритому ґрунті, не знаю, яким він буде, ну, на вулиці. Томати мають дуже гарний колір, ось такий малиново-червоного кольору. Він не розтріскується, він не має зелених плям біля плодоніжки, дуже гарного кольору. Плоди можуть бути від двохсот до двохсот шістдесяти грамів. Вирішила, друзі, сьогодні не зважувати, не заходити в будинок, а просто розламати прямо в теплиці. Подивіться, яка кавунова м'якоть. Дуже гарний сорт. А на смак, взагалі-то плоди такі щільні, солодкувата м'якоть і такий помідорний смак. Подивіться, яка краса. І ви знаєте, як не розламай цей томат, подивіться, настільки цукристий. Ну, соку тут набагато менше, ніж, ніж ось цієї самої м'якоті. Томат чудовий, тому я обов'язково буду вирощувати його і на слідуючий рік. Тільки знайду йому краще трошки місце. І ще одна новинка для мене – це ось такий томат, який називається Барсаліно. Ви знаєте, дуже мало інформації в інтернеті про цей томат. Є інформація про те, що це гібрид, і він називається Борсаліно. А є інформація, що це Барсаліна, болгарський сорт. Не знаю, хто це, що це, але цей томат я обов'язково буду висаджувати і наступного року.
Ну, по-перше, мені сподобалось, що кущ ось такий міцний. Подивіться, навіть ось два стебла, я ось так розверну, вони теж міцні. Лист такий гарний, насичено-зеленого кольору, трохи не спадаючий, не широкий, а саме головне, що дуже гарно в'яже плоди. Ось це перша нижня китиця, два, чотири, шість. І от в болгарському сорті навіть сім, два, чотири, шість, сім. І от в болгарському сорті написано, що в китиці зав'язується від чотирьох до шести е, плодів. Він середньостиглий, якщо це болгарський сорт, і високоврожайний. І висота метр шістдесят, але тут висота вища. Але врожайність, як кажуть, вражає. Подивіться, які китиці зав'язав один кущ. Ось ми підіймаємося вище. І якщо плоди знизу були сливкоподібної форми, то далі вони йдуть, ну, різної форми. Ви бачите, йде такі, як торбочки, а може бути і ось навіть такий. Тобто ось так він в'яже плоди до самого верха і там ще цвіте. А вже, ну, певне, висота, ну, десь метр вісімдесят. Подивимося, який він буде далі. Ну, зараз він мені вже дуже і дуже подобається.
Ось перші
Перші китиці, ви бачите, що є е, вирівняні плоди, ось три штуки вирівняних, а ось ці такі трошки ребристі. Вони мають бути червоного кольору, і вага таких плодів може бути від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти грам. Ось такий томат в розрізі, чотири камери, товста стінка, стінка цукриста, а на смак томат такий, як має бути томат. Він солодкуватий і з легкою кислинкою.
Ну що ж, друзі, зайшла додому, розпробувала томати і можу сказати, що вони, ну, майже без кислинки. Якщо вона десь і є, то вона така далека, така ніжна, тобто томати солодкуватого смаку. А тепер щодо насіння. Ось це був один плід томату Кюор де Буе. Ось стільки насіння я зібрала, тобто насіння є, сік червоного кольору. А ось це два плодики томату Барсаліно. Насіння знаходиться в зеленому гелі, і тому сік такого темно-червоно-зелено-бурого кольору. Цікаві, цікаві сорти.
Зеленої плями біля плодоніжки немає, як ви бачите. І ось така м'якоть.
Суперовий томатик, тому я вам можу його порекомендувати. Це томат, який називається Барсаліна. Буду сподіватися, що це не гібрид, а томат болгарської селекції. Але якщо навіть і гібрид, я все одно буду вирощувати, тому що в мене в моїй колекції є вже з десяток е, гібридів, які чудово себе ведуть. Є сюрпризи, але ці сюрпризи дуже-дуже цікаві, і вони не несуть ніякого негативу, а навпаки позитивні. Ось такий чудовий, будемо вважати, сорт. А вам, друзі, всього найкращого, здоров'я, миру та добра.